Відомий англійський фізик Джеймс Джоуль 24 грудня 1818 року, 11 жовтня 1889 року зробив значний внесок у розвиток термодинаміки, вивчав природу тепла й визначав кількість теплоти, що виділяється в результаті механічної роботи. Експериментально довів закон збереження енергії, визначив кількість теплоти, що виділяється під час проходження струму через провідник, закон Джоуля-Ленца. Джоуль відкрив явище магнітного насичення феромагнетиків і магнетострикцію. Першим обчислив швидкість руху молекул газу і встановив її залежність від температури. Тиск газу вважав результатом ударів частинок цього газу об стінки посудини. Разом з лордом Кельвіном працював над розробкою абсолютної шкали температури. На його честь назвали одиницю роботи та енергії джоуль, яку застосовують у міжнародній системі одиниць СІ.